Чому інша країна ставить нам вимоги, як нам організовувати систему нашого співжиття? Наступне. Він ставив умови, які стосуються абсолютно нашої сірої зони, нейтрального статусу. Ні Євросоюзу, ні НАТО, ні будь-яким спілкуванням, ні нічому. Яке право має лідер іншої держави ставити ультиматуми вільній країні? І тому моя позиція була така. Сила найбільших демократичних країн світу може повернути позицію Путіна абсолютно в діаметрально інший, більш мирний е, формат. Але, замітьте, з того моменту, як Путін почав перегов... агресію, він не вступив в жодні переговори. Він не вступив в переговори з Сполученими Штатами, і перше, що він зробив, він відкликав посла Російської Федерації Сполучених Штатів. Це сигнал війни. Це сигнал того, що він практично на період агресії припиняє будь-які дипломатичні діалоги. Ви подивіться, скільки разів намагалася Європа організувати переговорний процес з Путіним. Жодного разу він на цей переговорний процес не пішов. Він діяв, проводив агресивну свою позицію і намагався досягнути результату. І тому я ще раз підкреслюю, що переговорні позиції з Путіним можуть вестися виключно з позиції сили. І сьогодні світ створює таку площадку – розмовляти з ним з позиції сили. Він, ну ви знаєте, що закрили практично по багатьом банкам зараз фінансові обороти. Мастеркард і е, Віза закриті. І вони при цьому заявляють, що Україна там якісь мільярди заборгувала. Ми їм на візу карт перерахуємо все, що ми їм заборгували. Тому я хочу сказати вам, що успішність переговорів залежить виключно від того, який правильний формат переговорів вибраний. Я переконана, що через місяць Путін буде просити демократичний світ сісти за стіл переговорів.